Чернігівська міська рада включила всі рекомендації від міської військової адміністрації до проєкту бюджету міста на наступний рік, окрім однієї. Про це сьогодні на прес-конференції розповів виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. За його словами, міська рада не знає, як реалізувати цей пункт.
Там, де вони просять 40 мільйонів гривень на придбання житла для інвалідів, людей з інвалідністю, які отримали її під час оборони країни. Ну, по суті, придбання житла – це завжди була державна політика, і за 40 мільйонів гривень ми суттєво це питання не вирішимо, а в бюджеті міста цих 40 мільйонів, відверто кажучи, немає, то крім цього пункту всі їхні пропозиції включені.
За словами Олександра Ломака, сьогодні вони мають передати цей проєкт на затвердження до міської військової адміністрації.
У нас є ще не до кінця завершений бюджет громади, не до кінця завершений. Ми декілька годин, я вчора брав зобов'язання публічно десь до обіду, до кінця робочого дня його завершити. Ми його грузимо в систему і чекаємо візування військової адміністрації.
Після погодження проєкту МВА, сказав Ломако, буде ухвалено бюджет на наступний рік. Для цього вони мають ще два робочих дні. Нагадаємо, згідно з документами, які надав Суспільному начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, вони пропонують зекономити та перерозподілити на потреби ЗСУ майже 240 мільйонів гривень, зокрема на закупівлю БПЛА, автомобілів, тепловізорів, засобів зв'язку тощо. Загалом пропозиції для скорочення видатків до проєкту бюджету від Чернігівської міської МВА налічується 29. Їх ухвалили після обговорення бюджету з депутатами і громадськими активістами 20 грудня. Зокрема, у проєкті бюджету на наступний рік зменшаться витрати на благоустрій міста з 418 до 308 мільйонів гривень, сказав Олександр Ломако.
Це прибирання міста, утримання дорожньої мережі, це утримання цвинтара, це утримання притулку для бездомних тварин, притулку стерилізації, це підтримка прибирання покос трави, парки, сквери міста, це освітлення.
За словами Ломака, потреби розпорядників складали 418 мільйонів гривень. У першому проєкті бюджету на 2024 рік була погоджена сума 347 мільйонів. Але після повторного коригування її зменшили до 308. Найбільше грошей витрачатимуть на прибирання вулиць, доріг, тротуарів і зупинок – 132 мільйони гривень.
Ми зменшили Зеленбуд, планово було у них заявка на 96 мільйонів гривень. В першому читанні, яке ми ухвалювали, було 79 мільйонів гривень, 80 навіть, а зараз ми лишаємо 62 мільйони гривень.